А чи знаєте ви, що назва квітки походить від грецьких слів «хрізос» – золото та «антеміс» – квітка і перекладається буквально як «золота квітка»? Спочатку хризантема була тільки жовтою і лише через багато століть знайшла сучасну гаму відтінків і різноманітні форми. Вважається, що вперше хризантеми почали вирощувати працьовиті китайці більше 2,5 тисяч років тому. Через деякий час квітка потрапила до Японії, де стала національним символом. До цих пір, до речі, орден хризантеми – одна з вищих нагород країни. Японським імператорам так подобалася хризантема, що вони її зображення включили в свою королевську печатку, а трон називали по-простому хризантемовий трон. Під час Другої світової війни камікадзе, вирушаючи в останній політ, вибирали своїм символом саме хризантему. У країнах Азії пагони, листя і особливо суцвіття вживають в їжу як смачний десерт. Щороку, 9 вересня, в Японії повселюдно проходить свято День хризантем. У Китаї вірять, що якщо обтерти губи після вина хризантемою і віддати її коханому, то вона принесе безсмертя коханні. Посадіть у себе хризантему, милуйтеся, розмірковуйте своє життя, і все у вас буде добре. Перевірено століттями.